Вони завжди знаходяться у центрі уваги. Про них хочеться знати найцікавіші подробиці. Сьогодні відомий одеський журналіст Олександр Галяс презентує свою книгу, де зібраний кращі інтерв'ю із зірками естради. Це вже п'ята книжка Олександра Галяса за багато років його творчої діяльності. Рассчитана на, вы ну, знаете, на тех людей, которые, преси, конечно, интересуются этим жанром. У Михела Веллера есть такое замечательное выражение. Мне оно очень нравится, что журналист это историй, который пишет историю сегодняшним днем. От, в принципі, це книга, це історія, яка писалася в течение сьогоднішніх днів тридцяти на протяжении 35 лет. Як у такій професії не обойтись без комічних історій, автору запам'яталася підготовка до інтерв'ю з Аллою Пугачовою. Ну, запустимо таких знаменитых вещей це Пугічове. Ну, естественно, я, так сказать, приготовился, все было хорошо, приготовил там вопрос, ну, как положено, да. Ну, во-первых, целую неделю мы ждали, пока мы, нас согласуют с моим коллегой тогдашним, встречу с ней. Пришли, я взял с собой репортер, на, на радио тоже делал передачу, а репортера такая, бобинный магнитофон, 7,5 килограммов веса, который на плечо. Ну, выставили, все нормально, приготовились, Алла Борисовна ну, давайте вперед. И тут у меня заедает э, бобина. Значит, я извиняюсь, попробую второй раз, перекручиваю, там проверяю. Второй раз заедает бобину. Ну, тут у меня, понимаете, холодный пот, думаю, ну сейчас она офыркнет, да, и Пугачева. Нела Борисовна очень цель, профессиональный сказала, ну ничего, ничего, я подожду. И дальше. Третий раз все было в порядке. Олександр починав працювати з інтерв'ю ще в умовах радянського союзу, коли цьому жанру держава приділяла невелику увагу. Вийшло так, що я був практично єдиним ще який займався цим жанром не тільки в Одесі. В Україні нас було три чотири чоловіка. І а оскільки зв'язки не завжди привлекають увагу, то мені в тому сенсі повезло і достатньо швидко удалось вклінітися цю, цю нішу. У чому ж полягає секрет успішного інтерв'ю, адже привернути до себе та розговорити людину справа нелегка. На самом деле один простой секрет. Ти маєш любити того чоловіка, з якого ти береш інтерв'ю. Вот на эти, там, 10, 15, 20, 30 минут, для тебя быть самым любимым, самым и так що люди все-таки к ним відносишся. І потом быть тебе самому цікаво. Любителі зіркових історій зможуть ознайомитися з книгою у найближчий час. Її екземпляри будуть подаровані бібліотекам міста. Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.